Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви запитуєтеся, як найкраще зустріти сьогоднішній день. А сьогодні день зимового сонцестояння. Що це значить? Це значить, що сонечко перемогло, і тепер день вже буде довший. А на енергетичному плані те саме стає легше, легше, легше з кожним разом, тому що ви відчували, як просто все назбирувалось, назбирувалось, якоюсь досягали своєї кульмінації. І так само ви могли спостерігати те, що відбувається і в країні, якесь як нагнічення йде, якоїсь низької енергії, матриця стає більш агресивна. Але саме головне, що я хотіла вам сьогодні сказати, мої любі сонечки, це не звертайте увагу те, що відбувається назовні. Саме головне – це те, що відбувається у нас всередині. Тому що те, що у нас всередині, потім відображається на зовнішньому світі, в тому числі і матриця себе тоді інакше поводить. І будуть інакші, ми будемо бачити інакші закони, ми будемо бачити інакших політиків. Коли ми з вами змінимося, ми тоді піднімаємося зверху і ми вже впливаємо на матрицю. Тому що поки ми в ній, і поки ми ходимо злі, і поки ми підтримуємо ці всі розмови, ми тільки віддаємо енергію, є як батарейки. А коли ми підіймаємося, тоді матриця починає працювати на нас. На нас тих, які божественні, які є вищі вібрації, які проявляють Творця і всі вищі аспекти. Так от, як провести сьогодні день, будь ласка, проведіть богослужіння самі, запаліть свічки, пахощі для сонечка, поспівайте пісні, подихайте сонечком, зробіть сонячну йогу обов'язково, тобто вдихаєте і прокачуєте в кожну клітиночку сонячне світло. Подякуйте, з'єднайтесь, будьте сьогодні більш так на самоті, або тільки з тими людьми, які приносять вам радість. Постарайтесь не входити в якісь низькі вібрації, тому що ви повністю заплановуєте собі ваше майбутнє саме сьогодні. І якщо дійсно світло вас перемогло, то ви відчуєте це, що ви більш світлі стали, вам легше стало цими днями. Ви стаєте ясніше, світліше, менше чіпляєтесь за негатив. Тобто стаєте легшими. І це прекрасно, я вас з цим поздравляю, значить, ви пройшли якісь свої трансформації. Якщо це навпаки ще, то працюйте, працюйте над собою. А так святкуємо, <laughs> святкуємо життя, святкуємо сонечко. Люблю вас, мої любі. Ваша Айа.